Столиця світового кінематографу кличе. Новий українець в Лос-Анджелесі. Артем Смоляков у місті Ангелів, одному з найяскравіших та найстатусніших міст планети. 14 лютого у Всесвітній день закоханих Лос-Анджелес FC підписав українського вінгбека за 2 мільйони євро. Контракт Артема розрахований до 31 грудня 2028 року. Він приєднується до LAFC у рамках ініціативи U22 Major League Soccer та займе місце в міжнародному складі, очікуючи на отримання міжнародного трансферного сертифіката і візи P1, уточнює офіційний вебсайт американського клубу. Генеральний менеджер Лос-Анджелеса Джон Торінгтон пояснив, чому клуб вирішив зробити ставку саме на українця. Артем високо оцінений молодий фулбек, який принесе значний досвід до LAFC у юному віці. Ми раді додати гравця з його здібностями та потенціалом до нашого клубу, оскільки ми продовжуємо боротися за трофеї у всіх змаганнях. Фанати Лос-Анджелеса вже пишуть, що він кращий за Зінченка, і загалом дуже хвалять цей перехід. Трансфер 21-річного Смолякова в один із грандів МЛС – це чудова новина. І сьогодні ми вам розкажемо, чому цей перехід топ і чому українському футбольному вболівальнику варто слідкувати за американським чемпіонатом вже зараз, адже там накопичилось чимало української футбольної потужності. За мікрофоном, як завжди, Макс Коляда, ваша вподобайка. Поїхали! Артем Смоляков – уродженець українського містечка Баранівка, громади Звягельського району Житомирської області. Населення міста на 2022 рік складало всього 11 161 жителів. І ви тільки подивіться, що це за місто. Справжня українська романтика. Футбольний шлях Смолякова – це щось неймовірне, і це ідеально описав Олександр Сашко. Ще трохи понад півтора року тому Смоляков зіграв свій останній матч за Інгулець Олександра Поворознюка з селища Петрового, населення якого 7 тисяч мешканців. Тепер Артем переїжджає в майже 4 мільйони Лос-Анджелес, населення якого з усіма передмістями взагалі складає понад 18 мільйонів мешканців. Сам Смоляков є вихованцем Академії Дніпра, де він виграв бронзу чемпіонату України. Клуб із Дніпра не запропонував своєму вихованцю контракт. І таким чином Артем опинився в Інгульці, куди його переманив тренер команди Ю-19 Ігор Хоменко. Професійний дебют на рівні УПЛ стався в сезоні 21-22. Тоді Артему було 18 років. Там він провів 32 матчі, в яких забив 2 голи та віддав 2 асисти. І зараз досить кумедно переглядати перше інтерв'ю Артема в Інгульці. Тоді Смоляков ще говорив російською.
Смоляков Артем, 29 номер. Тоді було мені 7 років.
Ну а після клубу Олександра Поворознюка на нашого героя очікувало підвищення. У липні 23-го Житомирське Полісся повернуло Смолякова у рідні краї, сплативши 150 тисяч євро. Тоді Артем підписав контракт на 5 років і був дуже щасливий. Я слідкував за командою ще коли вона виступала в першій лізі, і в цілому мені дуже цікавий цей проект. Мені дуже подобається, що команда вперше вийшла в УПЛ і вже прагне виступати в Єврокубках, тому коли я отримав пропозицію, я радо відгукнувся на неї. Тут Смоляков і розпочався. В сезоні 23-24 він зіграв у 24 матчах, забив один гол та віддав один асист. В доповнення до цього Артема почали регулярно викликати до молодіжної збірної України. Наступив очевидний прогрес. Нинішній сезон у житомирському клубі складався для Артема ще краще. За першу половину сезону він встиг відіграти 19 поєдинків, забивши один гол. Прогрес Смолякова помітили і за океаном. 24 січня в українських медіа почали з'являтись перші чутки про майбутній трансфер. Одразу варто відзначити, що перша пропозиція Лос-Анджелеса складала 1 мільйон доларів, але за інформацією Трансфермаркт, житомирський клуб отримав 2 мільйони євро. Ось така от магія перемовин від Геннадія Буткевича та менеджменту житомирян. Тепер все офіційно, і YouTube канал Полісся випустив прощальне відео про Артема. Його емоції легко описати. Йому важко прощатися із командою, яка подарувала йому стільки приємних спогадів. Це і вихід в Єврокубки, це і перемога над київським «Динамо» в Житомирі із рахунком 3-2 і купа інших приємних подій. Смоляков правильно говорить, що МЛС – це чудовий шанс піти ще далі. Ця ліга після переїзду Ліонеля Мессі та інших екс-зірок Барселони Луїса Суареса, Серхіо Бускетса та Жорді Альби перебуває на постійному моніторингу всього світу. Навіть якщо дивитися на такий показник, як загальна вартість футболістів, які виступають у лізі, і порівняти МЛС із УПЛ, то різниця очевидна: 384 мільйони євро української прем'єр-ліги та 1,24 мільярди Major League Soccer. Отже, для Смолякова це однозначний крок вперед. І правильно пишуть фанати Полісся під відео з прощанням гравця з клубом. Чекаємо у збірній. А ще, до речі, по тому, як грає Лос-Анджелес. У минулому сезоні вони грали за схемою 3-4-3, а тому Смоляков буде грати вінгбека на новому місці. Функціонал буде трохи відрізнятися від того, що було в Житомирі, адже Полісся грало за різними тактичними схемами, але лінія в 4 захисники зберігалася стабільно. Зараз основним в колективі є 33-річний американець Райан Холінгсхед. І на підміну йому був лише 18-річний вихованець клубу Лука Бомбіно. А отже, в конкурентах місцевий ветеран і недосвідчений юнак. В складі Лос-Анджелеса, до речі, грають зіркові французькі ветерани, 38-річні чемпіони світу 2018 року Олів'є Жиру та Уго Льоріс. Також за клуб виступає Марлон, який встиг провести півроку в Шахтарі. Лос-Анджелес – молодий клуб, якому лише 10 років, але при цьому він має чимало досягнень на рівні МЛС. Клуб тричі вигравав свою конференцію, зокрема й минулого року, але вилетів в півфіналі плей-офф конференції. У 2022-му Лос-Анджелес загалом виграв весь регулярний сезон, а потім і плей-офф МЛС. А у 2024-му також виграв відкритий Кубок США. Загалом, як ви бачите, ФК Лос-Анджелес – це один із найкрутіших футбольних проєктів МЛС. Команда стабільно виступає на високому рівні, є досить конкурентно здатною і ставить за ціль тільки перемагати і здобувати титули. Окрім внутрішніх змагань, команда ще кваліфікувалась в CONCACAF Champions Cup. Це північноамериканський аналог Ліги чемпіонів, де чемпіон кваліфікується на клубний чемпіонат світу. А ще на матчі Лос-Анджелесу інколи приходять такі зірки, як Леонардо Ді Капріо, Селена Гомес, Кім Кардаш'ян та інші. Голлівуд як ніяк. Тож Артем Смоляков, можна сказати, зірвав джекпот з Баранівки в Лос-Анджелес, з міста, <laughs> якого не існує, в Голлівуд, місце, про яке знають всі. І на сам кінець трохи про Смолякова. Серед хобі Артема виділяються наступні. Смоляков любить грати в Counter-Strike, це загальне захоплення майже всіх нині молодих футболістів, а також дуже любить дивитися стріми по цій легендарній грі. Обожнює всесвіт Марвел та передивляється фільм «Інтерстеллар». Ще в Інгульці він зізнавався, що йому цікаві інвестиції і він прагне розвиватися в цьому напрямку. Ну а завдяки переходу в Лос-Анджелес Артем реалізує мрії всього свого життя. Його кумиром в дитинстві був Ліонель Мессі, який зараз виступає за Інтер Майамі. Цікаво, що улюбленим футбольним клубом Смолякова є Барселона, про що він говорив в інтерв'ю прес-службі Інгульця. Тож побажаємо нашому топ-таланту подальшого розвитку і втілити свою мрію у життя. Друзі, це був канал Трибуна, а за мікрофоном був Макс Коляда. Будемо слідкувати за Смоляковим в МЛС і все вам розповідати. Всі ми будемо вболівати за Артема і сподіваємось його побачити вже в національній збірній України зовсім скоро. На сьогодні це все. Бережіть себе і па-па.